А ось приклад, як працює інвертор на зарядку батареї, коли є зв'язок з B M S-кою. На інверторі налаштований максимальний струм заряду сімдесят п'ять ампер. Але батарея посилає, грубо кажучи, на інвертор сигнал і, е, знижує струм заряду. Тобто от як у нас змінюється. От доходить шістдесят шість, ну, максимально, далі, далі йде спад. От зараз, якщо ми, наприклад, понизимо, зробимо, наприклад, шістдесят. Я думаю, на шістдесят все буде працювати нормально. Зараз перевіримо. Тут ще, е, діло в тому, що батарея вже, ну, тут вже майже вісімдесят відсотків. Е, бо коли я ставив вісімдесят і, е, батарея була там десять відсотків, то без проблем вісімдесят ампер зарядка йшла. Ну, зараз от навіть шістдесят, шістдесят не дуже хоче. Давайте ще спробуємо. Спробуємо п'ятдесят поставити. Це такий, ну, вважається п'ятдесят, це оптимальний струм заряду для одної батареї на п'ять кіловат годин сороковосьмивольтової. Так, от п'ятдесят ампер стабільно працює, нічого не понижає. А якби ми поставили, наприклад, е, сюди підключили батарею просто, по вольтажу налаштували би, то інвертор просто вганяв би вісімдесят ампер сюди і нічого не контролювалось би. А так, у нас є можливість динамічно, е, змінювати за рахунок того, що ось R S чотириста вісімдесят п'ять у нас підключено все, і інвертор спілкується з батареєю, і, е, така робота більш оптимальна. О, до речі, він зараз скинув з п'ятдесяти до сорока. Цікаво. Ну, далі буду дивитись, буде цікаво, як буду працювати.